Всім привіт! Ви на каналі Юлька175, і сьогодні в мене новий сет саурів від Пивної Легенди, місто Харків. Аж 6 нових позицій. Обожнюю саури, вони знали, кому відправляли. Ще вони мені подарували ось такий гарненький келих. Мені дуже подобається така форма, просто в мене ще є ось такий. Ця форма мені не дуже подобається. Оце прям топ. Цей сет можна замовити зараз в них на сайті. Я залишу посилання внизу під відео, і коштує він 420 гривень. Всього. 6 позицій по 0,3, це типу одна пляшка 70 гривень. Ну це прям даром. Зараз в крафтовому світі це прям просто, просто подарунок. Тут, до речі, є дві томатки. Одна Tomatron, яку, я думаю, вже дехто з вас куштував, але я сподіваюся, що вони її пофіксили, бо вона мені не дуже подобалась. І її нова версія гостра томатка. Все, давайте пити. Я не знаю, ну почнемо, мабуть, не з томатки, а з чогось такого легенького. Наприклад, хай буде Пан Ананас. Pineapple Sour. Ось так він виглядає. На жаль, тут чомусь не вказано ні алкогольність, ні склад. Соковитий фруктовий саур з ананасом, манго, маракуєю. Та що ж ви не написали, що тут крім ананасу ще є манго і маракуя? Ну, тобто не намалювали. Ну це ж просто все змінює. Це ж просто таке комбо. Ну, раз таке діло, то давайте наллємо в новий келих. Ну, колір поки прям гарний. Ідеально усе влізло. Прям відчуваю вже аромат. Ананас, манго, трошки кислинки маракуї, все відчуваю. <laughs> Ну, майже докрутилась. Коротше, це класно. Це просто класно, це дуже смачно, це ніби вольта якась варила. Пивна легенда. Що таке? Ви навчились варити саури? <laughs> До вас приїхав хтось з музи чи вольти, чи самі справились? Офігезне. Дуже насичене, ніякої гірчинки, ніякої там, я не знаю, якогось згнившого фрукту нема. Все чистенько, класно, солодко, кисло, офігезний баланс і дуже фруктово. От прям натурально, фруктово. І нема дебільного присмаку якоїсь там аскорбінки, який я ненавиджу. Дуже смачне. Топ. Якщо так піде далі, я собі ще цей сет замовлю. Давайте Kilimanjaro.
Ось така також гарна етикетка. Тропічний sour смузі, гуава, манго, маракуя, персик. Ну, що сказати, я вже це капець як хочу. Тільки відкрила, вже я відчуваю аромат гуави. Гуави і манго. Хто навчив пивоварів з пивної легенди варити саури? Так, ну я чомусь очікувала, що воно буде <laughs> більш рожеве, не знаю чому. <laughs> Мабуть, через рожеву гуаву. До речі, воно прям не приторно солодке, таке солодкувате. Тут є якась трошки гірчинка, наче від якогось фрукту. Відчувається гуава, манго, трошки персику. Мені дуже, дуже смачно також. Просто той для мене був такий більш, мабуть, солодкий. Я ж просто люблю солодкі прям саури. Оце такий більш ніжний якийсь, но також дуже смачно. Є така трошки легенька гірчинка. Попередній поки мій фаворит, але це також дуже смачно. Це 4 точно. Ото буде там 4,25, це 4 в Untappd, тобто це прям кайф. Треба тільки ще якісь замість цих пляшок робити якісь гарні баночки. Ну що, давайте, мабуть, тепер томатку. Tomatron. Томато гозе. Інтенсивний томатний sour зі спеціями і димним характером. Навіть не знала, що він був з дивним характером. Здається, я його колись пила, чомусь чекіну немає, але точно десь на фесті сьорбала в когось, і мені здалося воно просто дуже розбавленим. Цікаво, як буде зараз. Ну, трошки грязний такий колір. Ну, в ароматі просто томатна паста. Ну і трошки, може, якихось спецій, типу димних а-ля копчена паприка. Ну, я відчуваю просто томатну пасту. Воно трошки кисленьке, солодке, смак просто томатної пасти. Ну, я бачу, що там плавають купа якихось спецій, але, ну, реально, наче трошки копченої паприки. Там, типу, написано, що воно там якесь з димними тонами. Тони явно від копченої паприки. Все. Нічого такого цікавого. Чомусь мені в ремеслі отам от якісь томати прям смачні були. Отам не було відчуття томатної пасти. Кажу, кажу, що вона якась не така, а сама вже майже допила. Бо вона реально дуже питка. В принципі, зараз я вже не відчуваю томатну пасту, відчуваю просто томатний сік. Коротше, нормальна томатка.
Питка смачна. І так, давайте одразу Tomatron HOT. Щось такі розбіжності в етикетках. Тут був такий, типу, томат а-ля Термінатор чи Кіборг, а тут вже козак з перцями. Щось якось стилістику трохи. <laughs> Стилістика не збереглась, ну ладно. І так, тут у нас табаско, хабанеро і чіпотле. Мені дуже цікаво, наскільки воно буде гострим. Знову такий якийсь коричневатий колір. Не розумію, чому воно таке прям коричневе. Бувають прям такі насичено червоні томатки, а тут трошки грязне. Знаєте, аромат нічого такого не передвіщає. <laughs> Горіння дупи поки не відчуваю. Прям кисле. Ну, прям кисле. Припікати починає, приємно припікати. Мені подобається, що нема прям, знаєте, буває прям гіркота якась, гіркі такі прям томатки, особливо які гострі, вони уходять в якусь тупу гіркоту. Це не гірчить. Я прям відчуваю це чіпотлі, хабанеро. Поки мені все подобається. В принципі, відчувається, що база та сама. Перці дуже класно підібрані. Воно так приємно припікає. От прям, от просто гострота така, як мені подобається. Вони тупо попали в мої смакові рецептори. Типу, було б більше, вже було б так важкувато пити. Було б менше, я б сказала, фу, воно не гостре. А так, класне. Оце мені більш подобається, ніж звичайне. Хоча я, чесно, не фанат прям гострого, от взагалі. Але це мені подобається більше. Класно. Просто дуже приємна така пікантна гострота і кислинка. Тобто воно не солодке, а більш таке вже в кислоту уходить. Класне. Ну, гострота, якщо по катарсису, то там, не знаю, 3-4. Ну, типу, вона легенька, але вона просто дуже приємна. Воно і припікає, і не буде хотітися там запивати чимось там, чи заїдати прям. Тобто можна спокійно випити 0,3 і, типу, нічого палати там. <laughs> Дуже крута томатка. Оце мені прям подобається. Наступне у нас Indigo. Ну, чесно, етикетки такі прям дешеві. Ну, зате пиво коштує 70 гривень. <laughs> Просто якби була, мабуть, гарна якась банка, типу як в Шо там, чи в кого Underwood там гарні баночки, Варвар, було б точно не 70 гривень.
В жопу ті баночки, все нормально. Нехай краще коштує 70 гривень, чим якихось 140 через баночку. Так, гуаво, манго, blueberry. Welcome to the dark side of the tropics. Блін, я просто така рада, що п'ю купу саурів. Я просто постійно робила такі огляди, а не на всякі іпи. Вам він взагалі на камеру такий темний, але він не такий, він трошки такий бурий якийсь, буро-червоний. Ну, прям ніфіга собі, це blueberry, воно прям так пахне. Ох, ну не знаю. Це мене нагадує якийсь кальян. <laughs> Смак кальяна. Щось прям дуже таке солодке. І це поєднання манго, гуава і blueberry. Це чорниці. Типу лісові ягоди плюс тропічні фрукти. Ні, мені це не дуже подобається. Якби тут була, можливо, якась смородина плюс чорниця, було б точно топчик. А так, типу, цікавий експеримент, але ну, воно прям для мене засолодке і реально дивне. Захотілося просто курнути кальян. Ой, ні, прям аж просто приторно солодке. І такий трошки незрозумілий смак, якийсь неприємний. Ні, оце мені не зайшло. І останнє Berry Shake. Чорниця гранат. Всього 3,8 алкоголю. Чомусь найнеалкогольніше я залишила на останок. Ну, окей. Я просто чомусь очікувала якийсь більш насичено червоний колір. Типу гранатовий сік, він же прям червоний. Можна було б сказати, що це просто якийсь Golden Ale. <laughs> Пахне прям кисленько. Блін, чому я закінчую найгіршим? Ні, фу. Гірчить, терпкість і дуже розбавлений смак гранату і чорниці. Прям розбавлений. Це дивна штука, я не знаю, що це взагалі? Я не зрозуміла це. Написано sour, 3,8. А де фрукти? Чому взагалі не відчувається гранат і чорниця? Воно просто дуже розбавлене якесь. А вони на сайті пишуть, що це ягідний fruit beer з гранатом і чорницею. Ні.
Це не зайшло. І так, висновки. Чесно, я в шоці. Мені сет дуже сподобався. Я би в другий раз його точно замовила. Бо навіть оце, типу, останнє і передостаннє пиво, яке мені не дуже, вони просто не можуть перекрити все інше, бо все інше мені прям сподобалось. Почнемо з того, що прям дуже сподобалось. Гостра томатка. Ось ця топова, дуже класна. Офігезний баланс просто гостроти, кислинки, томатів. Потім, звісно, пан Ананас. Я не знаю, чому ви приховали, що там ще є маракуя, блін, і манго. Це топ. Це, ну, оце прям пан Ананас, це сьогодні мій фаворит. <laughs> Я прям з нього почала. Я просто думала, ну, буде якийсь ананасовий легенький sour. Хтось знав, що це просто топ. Це просто топ цього, блін, боксу. Оцей Kilimanjaro також. Також дуже класне. Дуже тропічне, насичене, і при цьому воно не приторно солодке. Я просто, мабуть, зрозуміла, що приторно солодке я все ж таки не люблю, коли скуштувала ото чорниця манго Indigo. Гуава, манго, blueberry. Смак кальяну. Я фанат кальяна, в принципі. Постійно курю кальяни з усілякими смаками і дуже люблю, коли вони приторно солодкі, але це пиво, це для мене щось, ну просто воно якось для мене не сочетаються, типу, ці смаки. Ну, можливо, вам сподобається, не знаю. Просто на мій смак краще <laughs> манго маракуя, <laughs> pineapple. Звичайний Tomatron, та також дуже питкий. Нормальне, в принципі, томатне пиво, взагалі не обламує. І, ну, основне розчарування – це оцей гранат чорниця. Оце мені прям взагалі не я його не зрозуміла. Щось розбавлене, смаку ягід нема. Просто усюди тут в усьому іншому прям купа ягід, купа фруктів, воно все таке насичене, ти таке ніфіга собі. А тут просто щось незрозуміло розбавлене. Я всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, замовляйте сет, бо він реально прикольний. І пивна легенда, коротше, можуть, коли хочуть. Мені все зайшло. Дуже дякую. Всім пока.